ТАНКОВІ БОЇ В БАХМУТІ та попередження від українських саперів. Вітаю, це ВОЄНКОР. Мене звати Яна Загорська. Далі поговоримо про ситуацію на фронті цього тижня. На бойовий виїзд з артилеристами вдалося потрапити нашому воєнкору Валерії Гроді. Про підтримку української піхоти та знищення російської у наступному матеріалі.
Піхотинці, БПЛАшники, артилеристи – ці люди часто не знають один одного, проте результати їхньої спільної роботи тішать нас щодня.
Сьогодні працюємо з хлопцями з князівської бригади. Власне, зараз буде відбуватися бойова робота. Хлопці, як настрій?
Настрій супер.
Ну то що, готуємось до роботи?
Готуємось, завжди готові.
Плюс.
Командир «Граду» Віталій за 4 роки на війні бачив чимало і вивів свій рецепт перемоги.
Складного тут нічого немає. Злагодженість екіпажу, довіра до свого екіпажу, як до самого себе.
Аби кожен снаряд влучно долетів до ворога, екіпажу чи не миттєво доводиться прораховувати в умі десятки задач. Тож я, як справжній гуманітарій, лише спостерігаю, як екіпаж наводиться і робить залп. Хлопці зізнаються, що часто навіть не знають, які саме цілі знищують, мають лише координати.
Більше не даємо просуватися піхоті, щоб наша піхота працювала.
Алгоритм знищення противника складний, але вже відпрацьований до автоматизму. На війні головне – співпраця. Поодинці піхота або важка техніка погоди на полі бою не роблять.
Артилеристів називають богами війни, але ж територія не вважається звільненою, поки туди не зайде піхота.
У мирному житті менеджер, а нині піхотинець князівської бригади Максим наголошує, під прикриттям артилерії вони набагато впевненіше просуваються вперед.
Піхота в першу чергу бачить, як артилерія працює по ворогу, і розуміє, що коли їй прийдеться йти вперед, то роботи буде менше.
Для артилеристів піхотинці не лише побратими, а ще і очі на полі бою. І, як каже військовослужбовець Роман, саме ці очі вказують на цілі, що треба знищити.
Противника також є артилерія. Ми бачимо, чуємо виходи, ми бачимо техніку і коригуємо нашу артилерію по техніці, по різному. І виходить так, що наша артилерія робить свою роботу найкраще.
Для перемоги над ворогом, впевнені армійці, має бути єдність і спільні прагнення.
Геймпад і екран з персонажами, яких треба знищити. Саме так роботу з дронами описують українські розвідники. Зіграти спробувала і наш журналіст Поліна Коваленко.
Хто такий розвідник? В голові одразу з'являється картинка екіпірованого військового, який біжить по лісу з автоматом у руках або, причаївшись, спостерігає за противником. Сучасна війна вимагає сучасних рішень. Дрони, які колись знімали весілля, зараз виконують частину роботи розвідки.
Робимо розвідку, докладуємо бату, де хто знаходиться, де противник, що в нього є, які види нього є зброї, які види нього техніки, яка техніка.
Завдяки таким дронам наша розвідка не тільки коригує артилерію, а ще й відправляє подаруночки окупантам. Аеророзвідники 25-ї бригади показують, як користуватися дроном. На перший погляд все дуже легко. Пульт керування те ж саме, що й джойстик від приставки, а на планшеті ти бачиш персонажів гри.
Ми можемо і рентгенки накидати, і навіть зайти на їхню позицію, взяти в полон і повернутися назад.
На дрон хлопці прикріплюють систему скиду та гранату з додатковим хвостовиком. Піднімають коптер в небо та шукають ціль.
Є! Прямо в пі***ра!
Оператори безпілотників працюють зовсім близько до ворога. Робота беззаперечно небезпечна. Боєць Максим емоційно згадує, як ледь не загинув, виконуючи завдання на дуже близькій до ворога відстані.
Я піднімаю коптер. Тут я бачу, як починає виїжджати БТР на поле в нашу сторону і робить з тридцятки, починає по нам стріляти. І я просто сиджу, так от піднімаю голову, я чую, як так над головою летять снаряди. Потім чую, БТР ще ПТУР запускає. Просто характерний звук цієї проволоки, яка розмотується. Просто над головою я чую, як воно так свистить, так.
Загарбники, щоб завадити нашій аеророзвідці, використовують засоби радіоелектронної боротьби. Та попри це пілоти дронів працюють 24/7, аби якомога швидше вигнати росіян з нашої землі.
Росіяни створюють саморобні вибухові пристрої, які є особливо небезпечними. Здетонувати вони можуть у будь-який момент. Наші сапери навчилися їх знешкоджувати, ділилися секретами з Валерією Поткіч.
Однією з причин поразки Наполеона під Ватерлоо вважається саме погана інженерна розвідка місцевості. На шляху блискавичної атаки кірасирської дивізії на фланг англійців став яр, де, власне, і було поховано багато французів. Саме тому інженерні війська у кожній війні відіграють ключову роль.
Інженерні частини забезпечують всім іншим родам військ можливість воювати. Вони прокладають їм шлях у прямому і переносному значенні цього слова.
Коли хлопці йдуть штурмують, то ми спочатку заходимо, ми прочищаємо, вбираємо ті ж самі розтяжки, ті міни, які там кацапи пооставляли.
Військові наголошують, в цій справі головне обережність, спокій та уважність.
У всіх саперів є таке правило, що то, що не твоє, то ти його не чіпаєш. А якщо навіть це і твоє, ти знаєш, що цю міну цю поставив, але там пройшли якісь сутки. Все, тобі вже до неї не можна підходити.
Обов'язково потрібно дотримуватися техніки безпеки, не кучкуватися, працювати на відстані один від одного. Обов'язково уважним треба бути, тобто треба мати гарний зір, вуха, слухати за небом так само, чи ворожі пташки не літають, не скидають нічого.
В російсько-українській війні військові зустрічали різного виду міни та саморобні вибухові пристрої. З деякими працювали вперше. Проте для наших саперів не існує задачі без розв'язання.
В цій повномасштабній війні новим стали це касетні боєприпаси. Я раніше з ними ніколи не стикався. Дуже багато є таких, які падають з ракет, вилітають з касет і не взриваються. Вони просто лежать. І їхнє от розмінування, їхнє знищення для мене було новим. В них є тут дуже багато нештатного всякого озброєння, яке вони придумують самі. І от з ним важко працювати, тому що ти ніколи не вгадаєш, що там і як воно працює.
Ініціативні та зацікавлені у своїй справі сапери мали змогу пройти спецкурс по диверсійній та контрдиверсійній підготовці у Литві, де вони також продемонстрували іноземним партнерам і свій досвід, набутий у сучасній війні.
Литовці мають великий досвід роботи в Афганістані, де вони стикалися з тим самим, чим стикаємося зараз ми в війні проти Росії. Вони нам це все показували, розказували, вчили, як воно працює, вчили навіть, як його виробляти, щоб ми мали розуміння, усвідомлення, як його можна буде знешкоджувати.
Сапери – люди забобонні, тому перед кожним виїздом вони мають певні традиції та звички, аби все пройшло вдало.
Перед кожною задачею ми групуємося, сідаємо там нашою групою і домовляємося, як ми будемо працювати, хто що робить, хто що несе, хто що робить, хто там буде прикривати, хто на підмозі, хто там подає міну, хто її ставить.
Коли ми з хлопцями їдемо в машині, завжди хтось з нас задає таке питання, що ми говоримо Богу смерті. І хтось відповідає не сьогодні. Як виходимо там з дому, з точки якоїсь, або яблуко якесь, або той самий нон-стоп, не допивати, не доїдати, щоб потім прийти і доїсти це все.
Сапери не розповідають усі секрети своєї роботи, проте радо показують різноманіття своїх підручних засобів, кажуть, що у кожного має бути свій робочий інструмент. Якщо під час виїзду щось забувається, інструмент побратима не беруть, а викручуються з того, що є. І вкотре наголошують на тому, що у цій справі головне дотримання правил безпеки.
Якщо ви знаходите якісь вибухові речовини, ви повинні сповістити у структури, які цим займаються. А не чіпати, не брати, там, хранити, бо всі вибухові речовини є отруйні.
Ситуація в Бахмуті складна і напружена. Росіяни безперервно обстрілюють місто, використовуючи всі види озброєння. Нашим журналістам вдалося поспілкуватися з українськими танкістами, які працюють на Бахмутському напрямку.
За хвилину цей танк поїде відпрацьовувати по цілям. Сьогоднішня ціль – ЧВК «Вагнер».
Екіпаж танку готується до бою. Танк виїжджає на заздалегідь підготовлену позицію. Екіпаж наводиться на ціль і за командою відкриває вогонь. Влучність коригується з дронів. Костянтин пояснює особливості своєї роботи.
За командою командира батальйону, під якими ми підпорядковуємося, танки висуваються на рубежі для знищення противника.
Наразі ворог намагається оточити Бахмут. Заступник начальника штабу зазначає, що бої відбуваються в найнеочікуваніших місцях.
Танчик виїхав впритул, якби, до противника. Ну, вони не очікували того і якби розбив їх.
Костянтин стверджує, що його підлеглі готові зустріти загарбників.
Це ми вже навчилися застосовуватись, як правильно десь виїхати, сховатися, ну, відстріляти. Навіть вже навчилися цілитись туди, щоб зразу його знищити, того противника або ту техніку.
Олександр, командир танка, говорить, що на околицях Бахмута ворога можна очікувати за будь-якого кутка, проте хлопці працюють швидко і професійно.
Противник встановив протитанкові гарматні установки. Ну, звичайно ж, по нашим танкам вже були випущені, скажімо, ці ракети, але ж за счет нашої майстерності, ну, хлопців не влучили, тому все, скажімо, обійшлося, і хлопці повернулися живими, здоровими. Задачу виконали і повернулися.
На сьогодні це все. За тиждень побачимось. Віримо в Збройні сили України і нашу перемогу.